Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Як ви бачите, ми знову знаходимося на рибалці, на річці Стир. Вже якби і зима, сніг пішов, вже багато хто позакривав сезони, а ми, мабуть, тільки починаємо ловити рибу. Тому дивіться. Перед переглядом цього відео не забудьте задонатити на м'яско. Реквізити всі в нашому описі. Тому ми будемо далі ловити рибу. Ми сьогодні приїхали ловити на фідер, вже корм замішаний, пінка, мотиль, черв'як, вже все налаштовано, тому фідера закинуті. А зараз вам Владік дальше все, зараз вам Владік детально все розкаже.
Коротше, фідера в воді, взяли з собою пінка, остатки, залишки черв'яка. А також зайшли до Льоші, взяли мотиля. Привіз же Льоша мотиль, тому пробуємо на мотилі. Перша густерочка клюнула саме на мотиля. Така невеличка густерочка клюнула. О, посидим, почекаємо. На днях люди казали, що взяли непоганого язючка, 2,5 кг вроді. А чи брешуть, чи найо, не знаю, перевіримо, тоді буде видно. Давай! Предпринимай! Є? Є! Хлопці, як емігранти, вже в машині сидять собі, фідера поставили.
А мене ще не запутався. О, бачу.
О, помаленьку, не спіши. Що то, що то?
Іду.
Ні, плотвича. Плотвичка. Ну така матьора, да? <laughs> Пряма трансляція валить. Не можемо запустити пряму трансляцію на Тіктокі, бо немає 1000 підписчиків. Ще одна проблема. Хотіли тапати, гроші заробляти, чи <laughs> хлопці. О.
О, бачиш, що риба?
Бачиш яка?
Оце воно мені стоїло одну кормушку, бо я вже одну кормушку оборвав там отак.
Да, закинув по ту сторону. Щоб язя зловити, зловив плотву.
Ще ну на цьому холоді бистренько перев'язався.
І назад машину. Ловим, коротше, отак. Андрій там щось в'яжеться, крутиться після той плотви. Я топлю машину, тому що на вулиці -1. Так якраз хай би лучше було б -5, то було б не так холодно, а так слякоть така. Сидимо, отак дивимося на фідера. Що ти там робиш? Щось робить, перев'язується хлопець. Але покльовку побачив зразу, побіг.
О. І пішов. Бомба. А, ну, поки просто дай до хати, да?
Не, то посидимо.
Ще посидимо. Щось вони нічого навіть не думають, щось там ворушиться.
Зараз доїм, пойду перезакину.
Башу.
Отож, вже ми нарибачилися. Будемо вже викидати корм в воду. Зараз покажу вам ще рибу. Отож, що можу сказати? 20 листопада. Кльов якби і є. Вчора казали, що було трошки краще. Ну, сьогодні в нас якось так. Зловив Влад однесеньку густерочку. І в мене проклюнула одненька плотвічка. Не густо. Хоч щось. Можна пробувати. Я думаю, що варто ще. Ось така плотвичка. Варто пробувати виїжджати. Пробувати ловити. Я думаю, що може вона буде зараз прокльовувати. Але на дворі дубака. Якщо будете йти на рибалку, одягайтеся обов'язково. Шапки, теплі носки, підштанники, все. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ми ловили в межах міста. Ось видно церкву. Тому виїжджайте, пробуйте ловити рибку. Не забувайте про Олексієву групу в Тихий берег, туди скидайте всі свої звітики з рибалок. Ну, і ми будемо теж свої звіти скидати.